Друзі, привіт! Сьогодні у нас на огляді лот з рушниками від брендів Miomare та Livarno Home. В лоті є ось такі наборчики тридцять на п'ятдесят сантиметрів. Рушнички по дві пари запаковані. Тут можете побачити інструкцію. Також є такого типу рушнички. Такі вже йдуть побільше. Всі рушнички з натуральної бавовни, дуже м'ягенькі, класні. Є такі великі. шістдесят п'ять на сто двадцять. В кожному рушничкові є такий зручний вішачок. Всього в лоті дев'ятнадцять рушників. Вартість лоту тисяча тридцять гривень. Собівартість одиниці товару п'ятдесят чотири гривні. І цей лот ви вже сьогодні можете замовити у наших менеджерів або на нашому сайті. Підписуйтесь на наш YouTube канал та на Viber. Всім дякую, заробляємо разом!